Святкові дні не привід зупинятися для тих, хто обрав спорт. На базі ДЮСШ номер дев'ять у Кривому Розі зібралися юні дзюдоїсти, аби взяти участь у традиційному новорічному турнірі. Для дітей це можливість перевірити свої сили, а для тренерів побачити результат щоденної роботи. Ольга займається дзюдо вже два з половиною роки і з великим захопленням бере участь у подібних турнірах.
Я обрала саме дзюдо, тому що мені сподобався цей спорт. Він е, як для самооборони мені, як для е, як прибирати інші думки, тому що я зараз хожу на вечірні, це як е, я прибираю свої думки у іншу сторонку і я концентруюся на дзюдо. Це мені дуже подобається.
У турнірі взяли участь сто п'ятнадцять спортсменів із шести команд. На татамі вийшли юнаки та дівчата одинадцяти, дванадцяти та дев'яти десяти років. За підсумками змагань, перше командне місце посіла ДЮСШ номер дев'ять, друге – ДЮСШ номер шість, третє – ДЮСШ номер одинадцять. Для багатьох дітей це був перший серйозний старт у спортивній кар'єрі.
Для того, щоб стимулювати самих, самих маленьких, ми проводимо по двом категоріям: це тринадцять-чотирнадцять і п'ятнадцять, шістнадцять і сімнадцять роки народження. До цих змагань дітки, дітки готувалися, і готувались і тренери, і президент нашої федерації. Для них заготовлені новорічні подарунки для всіх учасників змагань. А планується приблизно сто двадцять чоловік.
Для юних спортсменів дзюдо – це не лише медалі, це дисципліна, витримка та впевненість у собі. Саме ці якості формуються на кожному тренуванні та змаганнях. І новорічний турнір – ще один крок на цьому шляху.
Це традиційні змагання, присвячені новорічним святам. Ми, ці змагання проходять за підтримки голови Ради оборони міста Олександра Юрійовича Вілкула, а також Криворізької федерації самбо, дзюдо, сумо та бойового самбо. Ці змагання проходять для підтримки наших дітей в такий важкий час, приурочений Новому року та Святому Миколаю. Всі дітки отримують новорічні подарунки.
Попри воєнний стан, Кривий Ріг продовжує системно розвивати спорт. Сьогодні у місті діють дванадцять дитячо-юнацьких шкіл та понад шістдесят клубів, де тренуються двадцять дві тисячі атлетів. Лише у дві тисячі двадцять п'ятому році провели триста п'ятдесят шість змагань різних рівнів, а кращі вихованці вибороли звання майстрів спорту та міжнародні нагороди. Для підтримки талантів місто дев'ятий рік поспіль виплачує стипендії. Цьогоріч їх отримали сто шістдесят провідних спортсменів та тренерів на загальну суму понад два мільйони гривень. Така стабільність дозволяє криворізькому спорту не лише зберігати традиції, а й впевнено рухатися до нових перемог. Анастасія Співак, Гліб Рибчук, Перший міський.